Друзі, доброго дня! Сьогодні я у незламному місті Харкові. І сюди нас запросила одна особистість, родом з Богодухова. А зараз у цьому приміщенні демонструється виставка цієї людини. Зараз ми зайдемо і розкажемо вам далі. Добрий день землякам! Вітаємо вас! Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я у Харкові у нашого земляка Олексія Никифоровича Зміївського, який родом з Богодухова, але вже давно проживає у Харкові. Для початку скажіть нашим е, усім землякам і землячкам, а ви у Харкові ким працювали весь час, весь період, що тут ж проживаєте?
Трудно сказати, старався е, працювати людиною так, як оце рекомендує Екзюпері, і займався по його принципу. Ну, і вже зараз я зробив висновок, що, що я так <laughs> робив раніше, я не задумався над цим.
Угу.
А зараз я бачу, що його підтримую і бажаю всім з ним познайомитись.
Угу.
І без його принципів життя у нас в світі, на нашій планеті життя не буде. Це однозначно. Він сказав, що ми навчились літати в повітрі, як птахи, плавати в воді, як риби. Тепер нам залишилось тільки навчитись жити, як люди.
Так. Іван Никифорович, а ви ж інженер-конструктор літальних апаратів, так?
І оце. Да, да.
Так. І скажіть, будь ласка, а коренепластикою коли ви почали? Тобто це зовсім різні речі, творчість і інженер-конструктор.
Он. Оце.
Оце?
Оце. Не треба, та воно не поставити тоді.
А можна брати?
Воно легеньке. Ну, можна.
Оце, це ви, да? Це скільки вам тут років?
Да, да. Зараз скажу, це сімдесят другий рік, сімдесят, сімдесятий рік.
Скільки вам тоді було?
Я в сороковому, а сімдесятий посчитайте.
тридцять років.
Ну, аж.
І от ви вперше у тридцять років ви почали займатися коренепластикою, так?
Да, і перше, що я зробив, це оце, отам я е, зробив.
Ось, можна я візьму, покажу на камеру.
Звичайно, звичайно.
Ось подивіться, я, яку чудову річ зробив Олексій Никифорович, коли почав займатися коренепластикою.
Карандаш.
Ось таку підставочку для ручок, так?
Да.
Це перша ваша була річ.
Це перше, а зробив уже, приїхав відтіль, де я був, а де я був, це завжди так говорили, що це
Угу. Так.
Був самий секретний е, центр в Росії, е, який займався атомною бомбою.
Де це?
І я це, да, да, це будучи, бувша Горьковська область, і називався Арзамас шістнадцять.
Оце, оце ось ця фотографія зроблена, да? Ось мені сподобалось, ви сказали, що наша задача красиво і впевнено показати некрасиві злодійські явища і поступки Російської Федерації за допомогою корнепластики.
Вони чорті.
Ось така у вас задача, да?
Так, да.
А ви вже виконали хоч якийсь пункт цієї задачі? Що-небудь зробили на тему вторгнення Російської Федерації? На тему повномасштабної війни? Є у вас такі роботи? Тут.
Ну тут подивимося ми якраз.
Подивимось, добре. Тоді представляйте нам свої роботи.
Да, тут оце.
Так.
Ну, оце, оце, о, оцю публіку, можливо, щоб вони, це мої, моє ето, дерево сімейне.
Так. Це ваша родина, так? Так, до речі, до речі, родина Зміївських, дерево Зміївських, воно дуже потужне, настільки я знаю.
Никифора.
У вас це традиція збиратися родинами, так?
Ну, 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 взагалі менше вже, звичайно, звичайно.
Ну, була традиція, так скажемо, да.
Я це...
Це ж і Зіна Алексіївна Тур з вашого роду, по-моєму.
Да, і позавчора вона мені дзвонила.
Угу. Да, як ви їй привіт передавайте, як вона поживає, де вона зараз?
Обов'язково. Западний.
У Західній Україні. Угу.
Да, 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 там, да.
Передавайте привіт від Богодухова, від мене особисто.
Це те, чим я жив, оце в цьому ж Арзамасі шістнадцять, це е, мозаїка по дереву.
Угу. Угу.
Там робив, там. Е,
Подивіться, червоний ідол назвав його.
так.
Ватажок, якого ми не знали.
Раніше, раніше, не дай Бог, але далі ми прочитаємо там, що е, йому зараз.
Угу. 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 А ось що цікаво, російські горлопани, продажні та лицемірні пропагандисти, які слугують імперії зла Російській Федерації. Скабєєва і Соловйов. <laughs> Як ви так їх визначили?
Да. А саме головне, от, щоб ви подумали, оце, там написано, що тернистий шлях розвитку і ганебного падіння Радянського Союзу.
Угу. Угу.
А як можна угадати, що це так?
Угу.
Розповідаю. Дивіться, ну, по-перше, я там показав, що це,
Угу.
що це таке.
Угу.
А оце життя Росії, яке завжди на політичних рівнях розповідається.
Ага.
А оце те, чим вони живуть, росіяни.
Угу.
Оце ганебне все, що більше брехні, чим діла, і на цьому вони роблять бізнес.
Угу. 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 Угу.
Інтересний, да.
Горбачов, до речі, є, дивіться. Останній генеральний секретар Ц К К П Р С, реформатор, корнепластика, Береза, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Угу. Ігор.
Цитую, що це останній генеральний секретар Ц К, перший президент С С С Р, спробував змінити курс розвитку самої миролюбивої держави в бік Європи, за що, як буревіснику, йому відрізали крила. Це дало можливість прийти до влади тим, хто повів державу по некомуністичному шляху розвитку. Як виявилось, цей шлях став ще більш ганебним. А що це Горбачов ось показує на лобі те, що у нього було.
А, ага, у нього була така родимка, так, так.
Да, да. Оце його можна узнати.
Так. А це, мабуть, у вас одна з найбільших, да, робіт оце?
Да.
М, Така найоб'ємніша, да, ваша робота?
Крупна, крупна, да.
Угу.
Оце, Бого, оце Богодухів, село Щербаки.
А де ви знайшли, до речі, такий корінь? Оце знайшли там.
То, там прийшов із Сластінів.
Угу. Угу.
Сім'я Сластінів, зараз моя жінка, а далі ми там їхали, я вирішив, що це таке, що, що воно, ось написано «Кримський кінь», то є троянський кінь було спочатку написано, а далі зачеркнув, сам написав, що це кримський кінь, а троянський – це історичний кінь воєнних бій історії.
Угу. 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 Так, це в грецькій міфології, так?
Да.
Угу, угу.
І саме, що, на що, да, да.
За Крим, да, ви пишете? Угу. В війні за Крим.
І от що хотіла сказати, що е, ця підла війна, яку ми е, описуємо, принесла Путіну перемогу, яку він відзначив на Червоній площі у Москві з великими почестями і в святковій обстановці.
Угу, угу. Угу.
Це була сама позорна перемога в світовій практиці.
Угу. Угу.
Це в Криму, коли там група оцього е, воєнних невелика захватила владу, і вона далі почалась вже натуральна війна.
Угу.
А що це було за кінь, можна дивитись отут і це видно.
Так, так. Угу.
Ось його голова, ось мозку в нього немає, все пусто.
Угу. Ага, тут пус- пустота.
Ось також пусто, душі просто немає.
Угу. Угу. Угу.
От глаза є, нос є.
Угу. І душі немає, пустота, порожнеча.
Да, да.
Угу. Так ви все продумали, так все.
Ну, а, да, да, да.
Угу.
А яйця ось є в нього.
Ага, <laughs> понятно.
<laughs> Тобто, що понятно.
А порожнеча тут і була, чи ви вирізали?
Ні, була.
Була, ви вирізали все це.
Була, я просто, просто викинув, воно трухле було.
Угу. Що душі немає і серця немає, і немає мозку.
Да. Да.
А це у вас розп'яття, так?
Оце ясно, що оце пішло після того, як Почали війну, Будапештська конференція, от це як підвела, оце зафіксував, що вона практично Україну розп'яла на хресті.
Угу. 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 Так, ось сказано, в ім'я збереження миру на планеті Україна лишила себе ядерної зброї на користь всіх держав світу. В ім'я якого принципу Російська Федерація огидно порушила людські стосунки та відкрила нам війну, чим порушила Будапештську угоду разом з підписантами. Це огидне явище схоже на розп'яття на хресті України за її нечувану доброту перед цілим світом. Куди може привести планету цей вчинок, якщо про нього забути та далі ігнорувати терористичні дії одних країн та бездіяльність інших, які свого часу обіцяли бути гарантами миру? Все правильно.
Да. І ось оце ось далі звертаю увагу, що у нас три плакати ось про планету Земля.
Так, а це що у вас? Угу. Угу. На планету Земля йде біда, так.
Да, і далі два там подивимося.
І ще там є. Угу. Так.
А оце те, що творить, <coughs> творять, я їх назвав московські воші, <coughs> на що вони способні і що вони е, роблять.
Угу. Оце воші чи що це таке оце?
А?
Оце воші?
Це змія.
А, це змія.
А оце яд їх ето, страшно називати.
Ага. Угу. І це змія, да?
Да, це майже, це майже наша, до речі, змі, зміївська змія.
А це? Угу. Змія, да.
<laughs> Шучу.
Угу.
Так, значить, і оце все, що можна було, вони
Мос... Московські воші.
Да, ну, ну давайте швиденько.
Угу.
Театр воєнних дій на ідеологічному фронті розгортається з новою силою. За кремлівською стіною путінські кати кують чорну бомбу пропаганди за репертуаром російської еліти. Брудна брехлива інформація, фальсифікація фактів, підкуп, лицевірні братерські почуття. Але вже все це притрушено безбожним зіллям релігії. Вочевидь, цей опіум для народу буде останнім їх порохом, а вся путінська пропаганда знищила цінність любої російської інформації. Ну, більш сказано вроді всім, а це їх, їхня політика, все руський мір по, по-російському.
Угу. Угу. Русский. Угу. Угу.
І інтересно, що це все у них здавна, не те, що ось війна пішла така не зовсім для нас гарна, що е, про це розпо-, про е, Росію ще в той час Шевченко сказав, що е, хто, хтось руйнує, хтось будує, хтось неситим оком за край світу заглядає, що нема країни, щоб загарбати з собою взяти у домовину.
Угу. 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 Угу.
Це ще тоді було, а зараз політика ця осталась е, До сих пір.
Угу. А це країни, на які напала Росія, так ви вказали?
Значить, і ви... Да, да, да.
Угу.
Оце який їх мір.
Навіть ось є загальні бойові втрати противника станом на сьоме січня. Особовий склад сімсот дев'яносто вісім тисяч сорок, танки і все-все-все далі.
Ну, це не все є смисл читати, а просто подумати тільки, особовий склад мається життя людей українських.
Угу. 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 Угу.
сімсот дев'яносто вісім тисяч.
Угу.
І це я кожен стараюсь частіше його міняти.
Угу.
І тисяча, майже кожен день тисяча людей погибає страшне.
Угу. Так. А це посібники російської агресії, керівники держав, які підтримують Росію чи займають нейтралітет, так?
Да, да. І що це таке?
Угу.
Він е, вроді і все нормально, і улиблюється, ось нарисували пику.
Угу. Угу.
А ось як дуля у нього в руці от звернута, що <laughs> да, я хороший, а вам, а вам вот я.
Ага. Угу. Що не допомагають Україні. Угу. Так, так.
Ну, да.
Угу. Так. А це українські гниди.
Ну, і все. Да.
Українські гниди. Е, можливо, здогадаються наші читачі, хто це.
А.
Ну, я думаю, не здогадаються. Ви підкажете.
Не догада, не догадається.
<laughs> Ви підкажете.
Ну,
Це Янукович, друзі, як собака, да?
да, це Медведчук.
Угу. Угу.
А це от мій галстук ще студентський, студентський мій <laughs> я подарував.
І, Мед... І Медведчук. А, ще й галстук, ага. Угу. <laughs>
Так.
Так.
Значить, два слова. Оце ми дійшли і два етапи пройшли українсько-російські відносини, що творились і творяться. А оце третя частина, де я звернувся до е, історичних подій в Росії в часі літератури, життя, е, воспитання дітей, е, тобто історичної літератури. Ось Івана, Іван Кодурник, російська казка. Ось вона, отут, ось вона.
Угу.
І ось написано, хто це. Москва, дитяча література, який вісімдесят сьомий рік.
вісімдесят сьомий. Ні, ні. вісімдесят сьомий, так? Угу.
Ну, яка різниця?
Угу.
Я прошу, що Що значить дитяча література для дітей і що отут сказано?
Угу. Угу.
А тут сказано, що Іван, Іван Кодурник в одноіменній казці, ось вона тут, за допомогою брехні утопив своїх двох братів і поїхав додому пиво пити.
Так, це такі в них казки. Угу.
Дитяча література.
Дитячі, так. Угу, угу, угу.
Представляєте, що це таке, як це дітей воспитувати і щоб люди е, нормальні були.
Угу. Просто вбив і пішов, поїхав пиво пити. Угу. Так.
Оце вона.
Угу.
Ну, а далі, значить, книга «За гранню історії». Вона в мене повністю є.
Угу. Угу.
І е, там я обов'язково положу сюди те, що я оце, оце ось написав.
Угу. Угу.
Оце, що пише о, скільки років назад.
дві тисячі одинадцятий рік, так? Угу.
одинадцятий рік.
Угу.
І ось пишуть, що місія росіян залишається колишньою.
Угу.
Яка? Яка? Створити на території Євразії світлу, справедливу духовну імперію, таке суспільство, яке повело б за собою все земне людство, повело по тернистим, повело тернистим шляхом планетарної еволюції з виходом на макроеволюцію космічну. Це сказано щось таке е, красиве, казалось би. Про що вони кажуть, де духовна імперія? А вона, оказується, е, ось в чому. Згідно, я взяв, оце моя внучка зробила небо і наш тут колір, е, глобус.
Угу. Угу. Угу.
А оце <clears throat> я зробив, розкрив якби содержання цієї книги.
Угу.
І що, що воно дає? Поганому танцюристу, я написав, яйця заважають, а сьогоднішньому танцюристу-політику і мозки лишні, вітер в голові.
Угу.
Ну, ну і отак придумати я нічого не додав, от тут тільки оце от повністю.
Маску, маску.
Да, дві, я два куска взяв, з'єдинив і все.
Угу. Угу. Це дві ноги, так, у вас?
Да, одно
Угу. Угу.
<coughs> і сказано абсолютно правильно.
Угу.
А за ним ідуть патріоти, онаністи Червоної площі в Москві.
Угу. Угу. За Путіним ідуть патріоти-онаністи.
За, да, да, але вчасно сатана, оцей сатана, вчасно коригує його е, вхід в цю макроеволюцію космічну, е, Оцим пеклом галактики сміх на кухні.
Угу. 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 Угу.
Для тих, хто жив не по-людськи. Це якраз для них.
Угу.
Якраз воно йому відповідає.
Оце ось, да? І он дивлюсь, у вас ще такий плакат «Омела – ворог природи, Російська Федерація – ворог людства планети», так? І результат омели.
Да, да. Що таке омела, це ясно, видно, і зараз іти по місту, по місту скрізь, і вона е, видно їх.
Угу. Так, так. Угу, угу.
А оце плакат самий головний після того, після Екзюпері.
Угу. Угу.
Куди котиться наш світ? Люди, прокиньтесь.
Люди, прокиньтеся. Угу.
Людство ще не знаходилось так близько до глобальної катастрофи.
Угу. Угу.
Це історичний, дуже красивий образ.
І ось дивлюсь, у вас теж «Люди, прокиньтесь, доля планети в руках ідіота». Так? Теж це ви такий вислів.
Це мої просто висновки потихеньку.
Угу.
Значить, а кінчається от чим.
Це дуже позитив, так.
Оці поціловані сонечком діти, дітвора, це світле майбутнє України наше.
Ой, дітки які. Угу. Так, нас чекає таке майбутнє, дай Бог, все буде добре, так.
Да, оце, оце я <laughs> оце для себе планував, так і є.
Угу. Так. І відгуки, так, у вас можна писати.
Не тільки, а чого вони кажете, що це таке?
Ага, підкова в мистецтві. А де ви взяли цю підкову? Не у Богодухові випадково?
У Богодухові.
В Богодухові?
Да. Підкова в мистецтві – це символ удачі і благополуччя, символ боротьби з злими духами. Також підкову дарують на щастя. Кажуть, що підкова прийшла до нас з стародавнього Єгипту, де коней фараона підковували золотом. Знайти таку підкову було великим щастям, тому що вона коштувала великих грошей. Всім щирим українцям і мешканцям України від харків'ян, Богодухівщини і оргкомітету виставки даруємо підкову на щастя.
О, супер.
На цьому, на цьому ми...
Дякуємо вам, дякуємо. І ваші побажання. Сьогодні це відео поїде до ваших земляків. Що б ви побажали жителям Богодухівщини і жителькам?
Ну, що сказати, у мене до батьківщини саме щире завжди побажання. Дуже жалію, що так вийшло, хоча не жалію, а я все-таки хотів зробити те, що <clears throat> зробив те, що хотів. Я і не зміг за що цього приїхати в Богодухів. А мені хочеться кожен <clears throat> вихідний, коли там часто збираються, <clears throat> і моя сім'я часто там буває, і там е, наша е, дача
Угу. Угу.
Біля четвертої школи. Це жени, жінки того батьки.
Угу. Угу.
Да, так що їм, їм, моїм, нехай їм щастить.
Дякуємо вам.
Оце я хотів би їм сказати.
Угу. Передамо, передамо привіт від вас. Дякуємо і чекаємо на рідній землі в гості.
Ой, вам я дуже-дуже дякую. Ви дуже велико робите, зробили подарунок для мене.
Дякуємо вам. Да, ну а як до вас не приїдеш?
Я, да.
<laughs>
Я, бачите, для вас ось що рішив.
Ой, дякуємо, дякуємо.
Дивіться, це флаг, а оце.
Угу. Це нам буде у музеї якраз. Ми музей відкриваємо Маяківський.
Ага, <laughs> слышиш, так
Угу. А як його на- як воно називається?
<laughs> це ніяк.
Ніяк.
Що можна зробити, маючи бажання, що можна зробити для чого?
Так. Угу.
Що хочеш, так і можна.
Да, да, да. Воно приклеєне тут?
А, ага.
Ага. Угу.
А оце е, жолудь, оце листики,
Три, три орішки для Золушка. Три горішки для Золушки.
це, ось. І
Угу.
це тут робили порядок і перекинули оцей коробочок, і воно, воно лежить, і можна це, щось собрати, і воно нормально буде.
Угу. Угу. А, ага. Соберемо. Угу. Добре. Угу.
А тут треба буде приклеїти.
Добре.
У мене.